Ну, а зараз перейдемо до фірмового огляду преси від В'ячеслава Соломка. Напевно, він підготував щось застарілу якусь інформацію, хоча, можливо, і ні. Від нього всього можна очікувати. Славік, тобі слово.
А, Валера, по-перше, доброго ранку ще раз усім, друзі. Я хочу, щоб з усіх на обличчі сьогодні зранку, звичайно, була посмішка, тому що, що б там не відбувалося, все одно ми з вами маємо бути оптимістичними, маємо бути позитивними, маємо бути впевненими в собі.
Та так, ти собі поправ. Бо твій вчора, чи на минулому
А,
Відпав. Ти собі поправ, від твій відпав.
тижні громадська позиція була активна.
ви знаєте, все-таки, е, от е, сьогодні преса, чесно кажучи, мене дещо розчарувала, тому що от е, видання, які я весь час якби приношу сюди, вони чомусь не, як кажуть, не на злобу дня.
А ти знаєш чому?
От
Слухай, і не дивно.
Тому що е, редактор то змінився в кореспондента.
Так.
е, зараз скрізь редактори...
Не лише редакція, але і, власне, і не лише журнал, але редакція і сайту.
Боже, Ліна, а що з тобою сьогодні таке? Що ти, ти погано? Ти не спала?
Мені погано? Чому? У мене синяки під очима є?
Ну, щось якось ти така якась запухша.
Так, я розумію, що ми не будемо говорити про пресу,
Так, я не спала. Я мітингувала.
Ні, ми будемо говорити про... Що ти зла сьогодні така? Що в тебе сталося? Що в тебе сталося?
тому що, тому що я, я, я...
Від тебе хлопець пішов?
Хлопець, боже мій, це в порівнянні з тим, що зараз відбувається, така...
Е, і от журнал «Кореспондент» опублікував спеціальний випуск, який називається «Топ сто». От, «Золота сотня», друзі.
Ой, ну навіщо?
Взагалі не в тему.
Ви, ви розумієте, що цим людям і так зараз важко жити, а тепер ми їх будемо знати в
Яким людям?
Ну, слухайте, ми
обличчя.
Слухай,
розуміємо, як відбувається затвердження статей зараз в кореспонденті, який вони зараз період.
е, ці люди, мені здається, вони і так усім абсолютно відомі, нема тут ніяких нових імен, все, власне кажучи, те саме. Отже, знаєте, нічого нового в цьому...
Р- Рінатік, ви тут, ви на місці.
Ні в чого, ні в чого на цьому новому списку немає. Значить, перше місце – це, звичайно, Рінат Ахметов. Всі ми прекрасно знаємо цю людину.
Так, сюрпризів не відбулося.
Сюрпри... Нема сюрприза! Це не Дід Мороз. Потім друге місце – це Геннадій Боголюбов, відомий.
Ну,
Третє місце – Ігор Коломойський. Четверте місце – Віктор Михайлович Пінчук. І на п'ятому місці, отут, так би мовити, в порівнянні з попереднім роком, Вадим Новинський.
А Віктора Януковича немає? Не війшов він до п'ятірки?
Це олігарх, який нещодавно прибув в Україну з Росії, з Санкт-Петербурга, власне кажучи.
а що ж таке, там в Санкт-Петербурзі що, клімат поганий, чи що?
Е, та ні, ти знаєш...
Тут інвестиційний клімат, видно,
Це...
А, а що ж це так?
кращий, да? Не такі податки, не так тиснуть.
А цукерочки то наші не їдять.
А от на сьомому місці, я так розумію, піднявся в цьому році, от опинився, хто б ви думали у нас, друзі? Сергій Курченко.
Це хто?
Це хто? А той, хто У М Х тримає.
Той, хто, власне кажучи, та людина, яка зараз володіє українським медійним холдингом, журнал Forbes, е- і ВОК теж, власне кажучи.
Так, так, так. І ВОК теж. А ще, а, а ще Ретро еф ем,
Найбагатший серед молодших. І молодший
Серед
наше
серед
медійників
радіо,
найбагатших.
найбагатших.
От, власне кажучи, статки цієї
Серед всіх.
авторадіо.
людини журнал «Кореспондент» оцінює в два мільярди чотириста мільйонів гривень. І от описується
Слухайте, от як можна в двадцять сім років отак бабах і два з половиною?
двадцять вісім років вже.
двадцять, а.
Слухайте, а скільки тоді, якщо порівняти зараз з
Привітаємо з днем народження.
дванадцять місяців багато чого вирішили в його
першим...
Юль, на що б ти
кар'єрі.
Якщо порівняти зараз з першим місцем Ахметова, скільки зараз у нього які статки?
два мільярди витратила?
Є вказано?
Ну, сімнадцять, вісімнадцять
З Ахметовим?
Якщо да, от
мільярдів.
Так, дивіться, відкриваємо
порівняти з двома мільйонами.
Він же ж сказав,
вісімнадцять?
Ахметова, давайте.
вісімнадцять мільярдів.
сорок,
вісімнадцять і три.
Він казав.
дивіться, сорок сім років, жонатий, має двох е, синів. вісімнадцять мільярдів триста мільйонів доларів за офіційними даними.
вісімнадцять.
Ну, це, знову ж таки, активи, Ліна. Це не на руках в нього вісімнадцять і три мільярди.
Угу.
От, але от дивіться, в порівнянні з попереднім роком його статки збільшилися. Минулого року його статки складали сімнадцять мільярдів вісімсот мільйонів е, доларів. Зараз вже
На що ти вісімнадцять мільярдів потратила, скажи мені? От ти, хоча б два мільярди.
Я б... Ні, ну якщо чесно, я от згадую свого дідуся, царство йому небесне, от він завжди згадував про те, що він і казав: Юля, у нас було в колхозі п'ять тисяч голов скота. Зараз хочу сказати, наше село вимерло. Так от хотілося б підняти сільське господарство, яке от, яким славилась завжди Україна, була завжди житницею і Радянського Союзу в тому числі.
Що десять тисяч голов скота. Угу. Ну, ти б хочеш сказати, що ти б собі нічого не придбала, не Луї Віттона, нічого такого. Ти б не купувала собі, е, вибач, колготи за три
машинку, да.
Слухай, ну мені, ну, чесно, Валера, я тобі хочу сказати, що до двадцяти семи років, мабуть, вже можна навчитися не отримувати кайф від того, від тих речей, які можна купити за гроші.
тисячі доларів. А не всі навчилися, не всі, не всі.
Ну, що ж я говорити за всіх буду?
Купують і не знають, що вони купують.
Ні.
Ви знаєте, най- найцікавіше, що от я, от, наприклад, цими вихідними спілкувався з людьми, які, в принципі, мають е, відношення і працюють з дуже великими грошима, з дуже великими інвестиційними фондами. От реально, по факту, людині, яка там є, наприклад, олігархом там чи кимось, дуже складно е, отримати, от по факту, от є там написано, та? От, наприклад, Олексій Мартинов відкриває один і три мільярди доларів, один цілих три десятих мільярдів доларів. А не на факту ці гроші на руки отримати дуже важко. Фактично неможливо. Продати це, про ці активи неможливо, ніхто не купить. Це ж не на базарі картоплю продавати.
Ну-ну.
Е, і ти розумієш, тому, власне кажучи, м- ці люди мають гроші, вони багаті, вони заможні, але от оцієї суми в руках, я думаю, вони навіть ніколи і не тримали. От розказують тільки зараз оці...
Біднішими вони себе не почувають.
Не, відчу... не почувають, звичайно, але розумієш, от тут звідси беруться схеми, як отримати ці гроші. Наприклад, в Росії, от я спілкувався, от я тобі поясню.
Ну як отримати всі гроші? Всі гроші, Славік, знаходяться на Кіпрі раніше, зараз
Ні.
Ну
на Віргінських
Але ж
вже, да, вже.
островах.
теж їх,
Да.
Поворотах все відбувається.
Валера, їх теж не так просто ці гроші вивести на Кіпр. От вони є в інвестиційних фондах, якихось е, в, в компаніях, але цю компанію продати неможливо.
Серед нас є людина, яка знає, як можна вивести гроші на
Гроші на Кіпр.
Слухайте, от мене розказує, наприклад, одна знайома з Росії, що от в неї там її бізнес, який вона має, оцінюється в п'ятдесят мільйонів доларів, так?
Кіпр.
Але каже, по факту, Слава, я його можу продати максимум за десять. Його ніхто не купить за п'ятдесят. І фактично, от як люди роблять? Наприклад, вона, оці фонди, які, вона бере під ці фонди в банку кредит, наприклад, щоб відкрити телевізійний канал. Наприклад.
Угу.
І береться, цей канал відкривається, він стартує, стартує, вкладається в нього певна сума, ця сума значно завищується, ніж вона є реальна. І потім е, в якийсь момент цей канал банкрутіє, Канал закривається, а оці гроші, власне кажучи, під які взяв кредит, вони виводяться в офшори, а оці фонди залишаються, власне кажучи, в банку, і банк хай що хоче, те й робить з ними.
Це зараз, як, знаєш, то як прочитав міні-лекцію <laughs> із ем бе.
нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Ми говоримо про те, як відбувається Євромайдан, як відбувалися Євромайдан і відбувається у ваших містах.
Є, нам пишуть, Валера.
Пишіть нам, бо в Києві ну, багато хто вважає, що люди, які живуть в інших містах України, достатньо сторонні до цього ставляться. Я маю на увазі там Західну Україну.
М, ось дивись, якраз, якраз это неправда, що за межами Києва, Киева это шоу.
Там. Ну як неправда?
Я даже не ожидала, что у нас такая активная молодежь. Горжусь ими и очень за них переживаю. Просто молодцы, благослови их Господь. Харків, Елена.
Леночка, в Харкові скільки людей зібралося на Майдан? Скільки людей вийшло підтримати євроінтеграцію? Скажіть нам, напишіть про це, будь ласка.
Будь ласка, повідомляйте, тим паче, що ми прекрасно знаємо, що у нас ЗМІ поділяються на, на тих, хто е, підтримує чинне законодавство, і тих, хто не підтримує чинне законодавство. Отже, правда, можливо, з ваших уст прозвучить в нашому ефірі, тому пишіть обов'язково.
За останніми, друзі, за останніми новинами, колона мітингувальників з Майдану рушила до Кабміну.
Пишіть, пишіть, пишіть.
Повідомляють по п'ять-шість тисяч учасників.
По п'ять-шість тисяч вже зараз рухається колона до Кабміну.
Вже просто зараз. Угу, да, вже зараз рухається.
Ну, друзі, хто б...
Давайте, може, перейдемо до більш актуальних новин,
Давайте перейдемо до більш актуальних новин.
Валера, я тобі давав журнал, щось там було
які сколихнули Україну.
Славік, ну от ти знаєш, я взяв цей журнал «Фокус», ти мені сказав <laughs> перед, перед програмою, подивися е, і спробуй щось сказати.
цікаво, так.
Да?
Я просто не встиг сьогодні.
Я тобі хочу сказати, от, наприклад, на першій сторінці, точніше на обкладинці, тут написано, що далі, дванадцять головних, дванадцять главних вопросів євроінтеграції Євромайдані.
Так.
Я думаю, от ці всі відповіді, да, які дав журнал «Фокус», вони вже не актуальні, оскільки як буде розвиватися ситуація надалі, мало хто може спрогнозувати.
Ну от.
Єдине ті, хто там беруть участь безпосередньо в організації. Ну, от для проформи, звичайно, відкрию журнал.
Для проформи
Скажу, що багато гарних фотографій. В Україні снова грипп, золотые, золотые ноги, вагончик тронется, тайное стало явным, как Владимир Путин убеждал Виктора Януковича не подписывать соглашение об ассоциации с Евросоюзом.
фокус. У вас хороші фотографії.
Вот. Так що от така штука. Ще один і два мільйони доларів отсудил фотограф за снимки, взятые фотоагентствами France Press і Getty Images із його твіттера. Ребята, от уявіть собі, наскільки авторське право працює, да, в цивілізованих країнах. І нам потрібно тягтися до цивілізованих країн, дійсно. В них є багато чого взяти, їм у нас також.
А головне, а головне, що це саме соціальна мережа Твіттер найрозповсюдженіша не лише якби у нас в Україні, але й по всьому світу. І саме з Твіттера можна а, довідуватись і, і різні актуальні новини.
Так, друзі, от у мене в руках є е, газета «Аргументи та факти» е, в Україні. І ви знаєте, звичайно, це газета, яка вийшла, ну, не сьогодні, не зміг я сьогодні отримати зранку прямо от свіжу пресу, яка от щойно з'явилася. Тому, от, знаєте, мені от виникає таке, трошки мені соромно, тому що, знаєте, от в зв'язку з тим, що...
Має бути ще більш соромно.
В зв'язку з тим, що відбувається зараз, говорити, розказувати там про котиків, собачок або про якісь там наукові курйози, ну, це буде кощунством з мого боку.
Чому? У фокусі теж не написали про котика.
Але от є стаття, яка, знаєте, це так, яка мовить для розрядки. Все-таки треба жити далі. От називається стаття «В поисках Дракули». Тому що російські вчені зараз вирушили У логово е, графа Дракули російська експедиція на чолі з професором Ернстом Мулдашевим, е, Мулдашевим, вибачте, е, зараз...
Молдашевим. Слайд.
Мулдашевим. Зараз, ой, вибачте, давайте зніміть. Мулдашевим вирушила в експедицію і вивчає, власне кажучи, замок графа Дракула, який знаходиться в Трансильванії, в Румунії. І от є такий цікавий факт в цій статті, що Адольф Гитлер в свое время хотел обрести силу Дракулы и даже послал туда экспедицию, которая должна была войти в его замок и призвать Дракулу служить фюреру.
Зараз росіяни поперли туди, кого вони будуть закликати там, викликати.
Я так розумію, що зараз е, <laughs> Володимир Путін теж хоче о, мати цю силу Дракули, якщо він туди відправив наукову експедицію.
Ти думаєш, він ще її не має?
Не знаю, ти знаєш, я з цією людиною поки що не знайомий.
Друзі, от я, якщо говорити про містику, Слава, допоможу тобі трошечки.
Дивно.
Останнім часом, ну, от продовжувати цю тему, на Закарпатті, Прикарпатті був мольфар Нечай, про небіжчиків ми погано не говоримо, він вважався останнім карпатським мольфаром. І зараз, і зараз поширюють так інформацію про те, що предсказання останнього карпатського мольфара, про те, що там перша особа держави має загинути.
Це про Януковича, да? двадцять восьмого лютого.
Я вам хочу сказати, мені не подобається те, що відбувається в країні, мені не подобаються вчинки там нашого гаранта Конституції. Я вам хочу сказати іншу річ. Іншу річ. Мольфар Нечай, він не був мольфаром, він був травником, він був травником і нічого він передбачати не міг.
Та він же все.
Друзі, пишіть на нашій сторінці у Фейсбук, ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь з тим, що відбувається на Євромайданах.
Ну що ж, а події тим часом розвиваються дуже динамічно. Ми продовжуємо їх оглядати після невеликої паузи випуск новин, тому залишайтеся з нами.